Цього тижня українська стрічка «двадцять днів у Маріуполі» здобула нагороду кіноакадемії у номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм». І поки ми святкуємо важливу для нас перемогу, я пропоную згадати українку, яка свого часу теж отримала таку бажану для багатьох статуетку. Ставте лайки, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. Якщо захочете підтримати канал, посилання на BuyMeACoffee в описі до відео. Сьогодні поговоримо про Варвару Каринську. Варвара Жмудська народилася у Харкові третього жовтня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року в заможній багатодітній родині. Вона була третьою дитиною з десяти. Її батько Андрій був гласним міської думи, купцем-мільйонером, що пожертвував чималу суму на будівництво Благовіщенського кафедрального собору. Тож дитинство Варвари проходило в розкоші. Дівчинка вчила іноземні мови, нею займалися гувернантки з Німеччини та Швейцарії, а в будинку її родини проходили світські вечори. Саме тоді її захопленням стали шиття та вишивка. Дитиною вона час від часу бунтувала проти технік рукоділля, яким її вчили, тож потроху їй почали дозволяти розкривати свої погляди на творчість. Це були єдині уроки з рукоділля, які вона відвідувала за все своє життя. «Я не вірю у школи. Творіть талантом, який дав вам Господь», дала вона коментар у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році. У юності Варвара була слухачкою юридичного факультету Харківського університету та редакторкою місцевої газети «Утра», власником якої був її брат Анатолій. Це заняття вона покинула аж у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому, коли з початком Першої світової газета почала втрачати інтерес читачів. У тисяча дев'ятсот сьомому вона вперше вийшла заміж. Її чоловіком став Олександр Моїсеєнко, син ще одного місцевого мецената. Однак цьому шлюбу тривати довго не судилося. За два роки, у липні тисяча дев'ятсот дев'ятого, Олександр помер від тифу. Варвара якраз була вагітна їхньою дитиною. Донька Ірина з'явилася на світ за декілька місяців після смерті батька. А ще за рік після цього старший брат Анатолій, про якого я вже згадувала, розлучився з дружиною. Варвара ж виграла в суді опікунство над сином Анатолія, дворічним Володимиром. Маленьких Володю та Іру вона виховувала як рідних брата і сестру. Другим чоловіком Варвари став московський юрист Микола Каринський, який на той момент проживав у Харкові. Але згодом йому довелося повертатися заради його адвокатської практики. Тож у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому чи шістнадцятому родина переїхала до Москви. Життя Варвари складалося з відвідування театральних та балетних прем'єр. Балет особливо захоплював та надихав жінку, тож коли вона вирішила вже більш серйозно спробувати себе в мистецтві, саме він став темою її перших робіт. Варвара почала займатися створенням колажів, приклеювала до зображень шматочки тканин і таким чином створювала нові образи. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому, на момент Жовтневого перевороту Варвара з дітьми була у Криму, де вони були вимушені залишитися. Микола, її чоловік, був на хорошому рахунку в тимчасового уряду, тож, рятуючись від більшовицької влади, він втік до Константинополя. Тоді як Варвара залишилася в Москві, куди вона повернулася в тисяча дев'ятсот двадцять першому, з цим їй допоміг її брат Сергій. У тому ж двадцять першому вона заочно розлучилася з чоловіком, про що повідомила його поштовою листівкою, та вийшла заміж за Володимира Мамонтова. Однак і ці стосунки триватимуть недовго. Від багатств родини майже нічого не залишилося, але харків'янка змогла відкрити модельне ательє з пошиття суконь і капелюшків, школу вишивки та чайний салон, де збиралися митці. У цьому їй допомогли сімейні дорогоцінності, які вона змогла вдало сховати ще перед своїм від'їздом до Харкова та до Криму. У тисяча дев'ятсот двадцять четвертому школу вишивки націоналізували, перетворили на фабрику з виготовлення радянських прапорів, а Варварі запропонували посаду директорки майстерні. Це зачинило перед нею одні двері, але відчинило інші. Тепер вона мала план втечі з країни. Каринська запропонувала організувати в Німеччині виставку радянської вишивки та представити роботи її учнів. І як би нереально не звучав її план, він спрацював. Під дитячими роботами майстриня сховала власну колекцію старовинних робіт, церковну вишивку минулих століть. Родинні коштовності їй вдалося вивезти в капелюшках, своєму та капелюсі Ірини, а гроші вона зашила в підкладку свого одягу. Частину збережень вивезла серед сторінок книжок. Я не знала, що в моєму капелюсі були діаманти. Я скаржилася мамі, що капелюх був занадто важкий, згадувала пізніше Ірина. І коли все нарешті було позаду, з Берліну Варвара з дітьми одразу направилася до Брюсселю, де змогла знову зустрітися зі своїм батьком, братами та сестрами. Але фінанси родини не були безмежними, час був шукати роботу. Варвара з Іриною та Володимиром перебралися до Парижу. Почався важливий період її життя, її творчості, але оскільки сьогодні я, як і завжди, хочу зосередитися саме на її роботі в Голлівуді, про роки в Європі я розповім стисло. У Парижі Каринська починала з того, що продавали вишиті шалі, коли її творчість оцінила місцева артистка та звернулася до майстрині, щоб та зробила їй сукню до виступу. Костюм настільки сподобався менеджеру клубу, де виступала дівчина, що він запропонував Варварі роботу. Першим же її важливим проєктом пізніше стала сукня за дизайном Бориса Білінський до фільму «Кохання Казанови», що вийшов у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. За цим послідували й інші замовлення. Діти Варвари допомагали їй з роботою. Швидко набута слава звела її з Джорджем Баланчиним, балетмейстром, для якого протягом наступних років вона створила костюми до шести балетів. Шекспір для літератури, Каринська для костюмів, казав він про неї згодом.
Кажуть, одного дня Варвара увійшла до театру, представилась та виразила своє бажання в них працювати. На всі запитання вона відповіла простим «так, я вмію шити». Так Каринська почала робити костюми для російського балету «Монте-Карло». У Франції вона працювала з Сальвадором Далі, Анрі Матісом та Жоаном Міро. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому життєві обставини розділили родину. Варвара з Володимиром переїхали до Лондона. Ірина залишилася продовжувати справу матері у Парижі. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому на великі екрани вийшла стрічка «Полум'я над Англією», дизайнером костюмів для якої був Рене Юбер, однак Каринська теж брала участь у їхньому створенні. Наступним фільмом, дизайнери якого співпрацювала з Варварою, був «Розлучення леді Ікс» тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Однак не тільки одяг та аксесуари зацікавили дизайнерку на знімальному майданчику. Американський актор Вальєхо Гантнер зіграв незначні ролі в обох картинах. Саме так він і познайомився з Каринською. На момент їхнього знайомства йому було двадцять п'ять, але той факт, що Каринська була вдвічі за нього старша, не завадив їхньому роману, який продовжувався і по закінченню роботи над фільмами. На деякий час їм усе ж довелося розлучитися. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому Вальєхо повернувся до Голлівуду, де на нього чекала співпраця зі студією ем джі ем. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому, незадовго до початку війни, на борту Квін Мері Варвара дісталася Америки, тоді як її син Володимир повернувся до Парижу, де вступив добровольцем до армії. У Нью-Йорку на руку Каринській зіграло її близьке знайомство з Джорджем Баланчиним, який перебрався туди ще восени тисяча дев'ятсот тридцять третього та відкрив свою балетну школу. Саме на другому поверсі школи американського балету він виділив подрузі кімнату, де вона могла жити і творити. Уже тоді вона збирала навколо себе людей, пліч-о-пліч з якими працюватиме наступні роки над балетними костюмами. Коли багато років по тому, у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому в неї запитали, де вона шукає своїх працівників, вона відповіла: «Я їх навчила. Ось мадам Ольга приїхала зі мною до Америки у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому. У нас було приблизно по одному долару на кожну, але я одразу отримала роботу. Працювала з Раулем Пен-Дюбуа для вистави Джона Мюррея Андерсона». До того ж, перебуваючи в Америці, Каринська воз'єдналася зі своїм коханцем Гантнером, однак ненадовго. Юнак походив із заможньої родини та мав доволі владного батька, який не збирався миритися з тим, що його син у стосунках з набагато старшою жінкою. Він влаштував сину весілля з іншою, для чого Вальєхо довелося переїхати до Австралії і розірвати контакт з Варварою. Але це було не єдине, що хвилювало жінку. Володимир був поранений, пережив німецький полон та вдалу втечу. Завдяки молодшій сестрі Варвари, Ангеліні, він зв'язався з матір'ю та залучила свої зв'язки, щоб допомогти синові перебратися до Іспанії, звідки він зміг дістатися до Америки у січні тисяча дев'ятсот сорок першого. Тим часом для Каринської почався голлівудський період. На жаль, у титрах багатьох стрічок Варвара не зазначена, Однак її вклад у те, що ми бачимо на екрані, не можна недооцінювати. Її запрошували, коли ситуація здавалася провальною, і дизайнерка рятувала фільми. Вона була відома використанням тканин з незвичними фактурами та загалом любила експериментувати з матеріалами. А оскільки тканини, які вільно могли використовуватися ще десять-п'ятнадцять років тому, створювали забагато шуму, як для звукового кіно, ці експерименти допомагали вивести фінальний результат на новий рівень. Наприклад, визнання за роботу над костюмами для фільму тисяча дев'ятсот сорок четвертого року «Газове світло» з Інгрід Бергман у головній ролі повністю дісталося Ірен. Та якраз нещодавно отримала посаду керівниці відділу костюмів на студії ем джі ем, але Каринська теж доклала свої зусилля до створення образів. Таким же складом жінки працювали і над фільмом «Кісмет», що вийшов у тому ж тисяча дев'ятсот сорок четвертому. Однак цього разу всі костюми для Марлен Дітріх розробляла саме Каринська. Для однієї зі сцен було створено образ з півдюймових металевих кілець, трохи більше сантиметру, тож кожен рух акторки супроводжувався дзвоном. Під час зйомок одного з дублей, однак, кільця розсипалися по підлозі. Поки Варвара працювала над «Кісмет» для ем джі ем, на студії Paramount кипіла робота над мюзиклом «Леді в темряві». І коли, здавалося б, усе було готово, виникла одна з тих непередбачуваних проблем, про які я згадувала раніше. Розшита рубінами сукня з хутряною спідницею була занадто важка, тож Джинджер Роджерс, яка взагалі-то мала виконувати в ній танцювальний номер, навіть стояти довго не могла. Наряд коштував близько тридцяти п'яти тисяч доларів, став найдорожчим голлівудським костюмом, але був використаний лише в декількох кадрах та для промо-фото. Художником по костюмах був Рауль Пен-Дюбуа, який, як я вже говорила, раніше працював з Каринською, тож він звернувся до неї по допомогу. Для сцени танцю Варвара створила копію сукні, однак замість дорогоцінного каміння використала паєтки, а також трохи змінила конструкцію спідниці. Візерунок з оригінальної сукні перенесли на папір, після чого Каринська власноруч вишила такий самий на другій сукні. Пізніше харків'янка була залучена у створення костюмів для фільму тисяча дев'ятсот сорок восьмого року «Пірат» із Джуді Гарленд. Автором ескізів був Том Кеог, ще один колега Каринської, з яким вона працювала над костюмами для балетних вистав. Один із восьми ескізів костюмів для Джуді був копією сукні від Ворта тисяча вісімсот тридцятого року, розповідав він. Виготовлення такого наряду вручну коштувало три тисячі чотириста шістдесят два долари. Ще однією знаменитою сукнею з цієї картини стало весільне вбрання. Атласну сукню з французьким старовинним мереживом Каринська розшила сотнями перлин. Однак зовсім не ці образи стали для Варвари Каринської найбільш важливими. У тому ж тисяча дев'ятсот сорок восьмому вийшов фільм «Жанна Дарк», головну роль у якому виконувала Інгрід Бергман. На першому етапі роботи над стрічкою художником по костюмах мав бути вже відомий нам Рауль Пен-Дюбуа. Однак він залишив проєкт, а його місце зайняла Дороті Джикінс. Першим костюмом, створеним для стрічки, були лицарські обладунки. Під час роботи над ними Варвара і тоді ще Дюбуа працювали з музеєм мистецтва Метрополітен. Увесь інший Одяг до фільму, включно з костюмами для масовки, Каринська і Джекінс створювали вручну. Для деяких сцен, наприклад, Варвара в'язала кольчугу, після чого покривала її сріблястою фарбою. Таке рішення значно спростило роботу акторам, оскільки костюми не були важкими та не обмежували рухи. На жаль, Каринська не була особисто присутня протягом усього робочого процесу. Це дозволило поки що нікому невідомій Джекінс спробувати привласнити собі всі ідеї Каринської та Дюбуа. Але перейдемо до приємної частини. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому була вперше впроваджена номінація на Оскар за найкращі костюми. Тоді категорія була розділена на дві підкатегорії – чорно-білі та кольорові фільми. І як ви вже здогадалися, Варвара Каринська та Дороті Джекінс були номіновані.
This year, for the first time, the Academy is giving an award for the best achievement in costume design. It would be foolish to elaborate on the importance of costume to a picture. We all know how very much it helps.
For the best achievement in costume design of a color production, The Emperor Waltz, Paramount. Costumes by Edith Head and Guile Steele. Joan of Arc, Sierra Pictures, R K O. Costumes by Dorothy Jeakins and Karinska. Dorothy Jeakins and Karinska for Joan of Arc.
На церемонії нагородження Каринська присутня не була. Ще під час роботи над фільмом вона повернулася додому у Нью-Йорк. Першим, хто повідомив їй про перемогу, став її давній друг та колега Джордж Баланчин. Робота в Голлівуді продовжувалася і після того, як Варвара отримала нагороду. А вже за декілька років вона знову була номінована на Оскар за роботу над костюмом до мюзиклу тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Ганс Хрістіан Андерсен. Цього разу безуспішно. Попереду були й інші стрічки, наприклад, французький «Канкан» тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого, але Жанна Дарк усе ще займала в серці Каринської почесне місце. Я все ще зі своєю Жанною, я її дуже люблю. Ніхто мене не впізнає, усі вважають, що я зробила пластичну операцію. Вони не розуміють, що підтяжки на моєму обличчі – це підтяжки в моїй душі, тому що я дуже близька із Жанною. І щоразу, і вдень, і ввечері я стаю на коліна перед її портретом і молю Бога про хоробрість, бо саме завдяки ній перемогла Жанна. Звичайно, це далеко не всі здобутки Варвари Каринської. Вона брала участь у виставках, створюючи костюми за дизайном Сальвадора Далі, була винахідницею нового виду балетної пачки. Час від часу її і досі називають пачка Баланчина Каринської. Померла Варвара вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, за два тижні після свого дев'яностосемиріччя. Особливо було б цікаво почитати коментарі земляків та землячок Варвари. Я знаю, що інформація про неї є у вас в музеї видатних харків'ян. Сама я, на жаль, ніколи у Харкові не була, але це поки що. І це все, що я хотіла розповісти вам сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Усім до побачення!